Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми з вами розглянемо отруєння психостимулятором та метилксантином рослинного походження, без якого більшість з нас, давайте по-чесному, не проводить і дня. Отже, кофеїн. Кофеїн знаходиться у великій кількості різноманітних продуктів та напоїв – кава, чай, шоколад, енергетичні напої. І це лише тільки вершина кофеїнового айсбергу, бо джерелами можуть бути і різноманітні біодобавки, так звані пігулки для схуднення, перетренувальні комплекси для спортсменів та лікарські засоби. І хоча важкі отруєння трапляються рідко, широта використання та доступність кофеїну робить цю тему досить актуальною. Так, у Сполучених Штатах Америки щороку трапляється приблизно 3 тисячі отруєнь кофеїном, причому як мінімум два випадки з них закінчуються фатально. Безумовно, кофеїн у дуже великому діапазоні залишається безпечною речовиною. Так, у дорослих максимальною безпечною добовою дозою вважається 400 мг, а у дітей до 2,5 мг на кілограм кофеїну. Потенційно летальною вважається доза 150-200 мг на кілограм, хоча і тут можливі дуже різні варіанти. Так повідомляється про летальні випадки при споживанні від 5 до 50 грамів кофеїну. Кофеїн є структурним аналогом метилксантинів, таких як теофілін, але завдяки своїй хімічній будові він має більшу здатність до проникнення у центральну нервову систему. Діє він на аденозинові рецептори, блокуючи які викликає викид норадреналіну та адреналіну, що викликає посилення сили та частоти серцевих скорочень, периферичну вазоконстрикцію та такий собі загальностимулюючий ефект. У невеликих дозах кофеїн діє як достатньо м'який психостимулятор, але у великих дозах антагонізм до центральних аденозинових рецепторів може провокувати розвиток судом. Симптоматика при отруєннях кофеїном включає гастроінтестинальні, кардіоваскулярні та неврологічні симптоми. До гастроінтестинальних симптомів належать нудота, блювання, біль у животі, діарея. При цьому у важких випадках пацієнти дуже погано відповідають на протиблювотні препарати. Серцево-судинні ознаки включають гіпертензію, хоча у важких випадках можлива і навпаки гіпотензія, синусову тахікардію, шлуночкову екстрасистолію, ішемію міокарда, АВ-блокаду, суправентрикулярну тахікардію, фібриляцію передсердь, шлуночкову тахікардію та навіть фібриляцію шлуночків або зупинку серця за іншим механізмом. На ЕКГ, окрім зазначених порушень ритму та провідності, можуть бути виявлені ознаки ішемії міокарду, зміни морфології зубця Т та або пролонгація інтервалу QT. Також повідомляється і про респіраторні симптоми. Сильне передозування може спричинити тахіпноя, гіпервентиляцію, а з нею і респіраторний алкалоз, а також навіть дихальну недостатність, зупинку дихання та гострий респіраторний дистрес-синдром. Також змінюються і окремі метаболічні параметри. Найчастіше це виникнення гіпокаліємії, гіперглікемії та лейкоцитозу, які пояснюються стимуляцією бета-2 рецепторів, хоча можливі і інші розлади, які наведені у вас на екранах.
Ну і нарешті нервова система. До найчастіших неврологічних симптомів відносять головний біль, тремор, слабкість, тривогу, збудження та запаморочення. Можуть виникати марення, галюцинації та судоми. Судоми, як правило, важкі, рецидивуючі та стійкі до звичайного лікування. М'язова ригідність може спричинити рабдоміоліз і, відповідно, ниркову недостатність. Диференційний діагноз має проводитись з отруєннями та передозуваннями бета-2 агоністами, теофіліном, стимуляторами, наприклад, кокаїном, амфетамінами та солями, а також залізом та саліцилатами. Як і при всіх невідкладних станах, головним в менеджменті отруєнь кофеїном залишається підтримка вітальних функцій за алгоритмом ABCDE. Щодо таких собі загальних токсикологічних дій, то у перші 2 години від отруєння доцільно використовувати активоване вугілля у дозі 1 грам на кілограм, але до 50 грамів. У свою чергу, промивання шлунку на сьогоднішній день взагалі вважається мало або взагалі недоцільною методикою. Далі, психомоторне збудження має бути контрольовано бензодіазепінами, наприклад, сібазоном, діазепамом. Для усунення судомного синдрому, знову ж таки, бензодіазепіни – це перша лінія лікування, тоді як барбітурати або пропофол – це вже друга лінія надання допомоги. Фенітоїн протипоказан з огляду на підвищення летальності на тлі його застосування у таких хворих. При надшлуночкових порушеннях серцевого ритму надання допомоги також вважається доцільним починати з седації бензодіазепінами. Інколи цього взагалі достатньо для контролю ритму. З антиаритміків перевагу треба віддавати селективним бета-блокаторам, таким як метопролол і ще краще есмолол. При виникненні шлуночкових порушень ритму рекомендується діяти за стандартними протоколами, однак додаючи до таких антиаритміків, як аміодарон, бета-блокатор короткої дії есмолол. Якщо ж у хворого аритмія з нестабільною гемодинамікою, то методикою вибору є, звичайно, синхронізована електрокардіоверсія. Також зауважимо, що аденозин зазвичай не дає тривалого, якщо взагалі дає якийсь ефект. Хоча так, це логічно, кофеїн – антагоніст аденозинових рецепторів, введемо агоніст і буде вам щастя. Але, на жаль, це так не працює і пов'язане це, скоріше за все, з дуже коротким періодом життя препарату в плазмі. У разі виникнення гіпертензії її контроль можна досягнути завдяки комбінації альфа- та бета-блокаторів. Історично вважається, що альфа-блокатори, наприклад, урапіділ, треба вводити першими, а вже потім бета-блокатори, щоб уникнути неконтрольованої альфа-стимуляції при первинному застосуванні бета-блокерів. Але якщо ви використовуєте сучасні препарати, наприклад, есмолол або метопролол, це вже вірогідно не є принциповим моментом. При гіпотензії спочатку, як і при більшості шоків, заповнюємо судини рідиною, роблячи болюс кристалоїдів до 1 літру, і вже при неефективності інфузії підключаємо вазоактивні препарати. При цьому перевагу треба віддавати норопінефрину або мезатону, у той час як адреналін або добутамін треба уникати.
Цікаво, що при неефективності альфа-стимуляторів, ну тобто мезатону та норепінефрину для підняття тиску, деякі експерти радять також ввести есмолол. І хоча це на перший погляд і контрінтуїтивно, але все ж таки певна логіка у цьому є, бо есмолол дозволить заблокувати ту частину бета-рецепторів, яка відповідає не тільки за тахікардію, а ще і за вазодилатацію. І після цього альфа-агоністи мають вже працювати краще. Але це у будь-якому разі вже стаціонарні ігри з рецепторами, ну тобто точно не для дошпитального етапу. Ну і щодо блювання, то для його усунення можна використовувати стандартні протиблювотні засоби, такі як ондансетрон та або метоклопрамід. На цьому на сьогодні все. Споживайте каву відповідально, підписуйтесь на наш канал і на все добре. До нових зустрічей!